четверте червня, двадцять п'ятий рік. Слава Україні! Перш ніж перейти до другої частини, яка пов'язана з переговорами щодо можливого перемир'я, я вирішив все ж прокоментувати спецоперації ес бе у. Інформація з провідних джерел. Спочатку я хотів з... навести цитати, але ці технічні моменти, вони здались мені такими, що не будуть більшості цікавими. Просто повірте мені на слово. Якщо ж ні, то пишіть в коментарях, я дам вам посилання. По-перше, треба розділити спецоперацію на дві важливі складові. Одна – це, так би мовити, класична шпіонська робота. Тому що треба розуміти, складно було доставити самі дрони, їх компоненти до тих місць, звідки вони почали своє баз-, своє бойове завдання. Там їх, ну, за деякою інформацією, була якась збірка, хоча це зовсім не факт, але доставити туди це було непростою роботою. Як тепер відомо, водіїв цих фур використали в темну, але це війна, люди. Ця частина роботи, вона дуже нагадує те, як була організована інша спецоперація, коли підірвали Кримський міст. Там також водіїв використали в темну. Чомусь людям ця частина роботи здається найпростішою, але, наприклад, на мій погляд, це було найскладнішою частиною цієї спецоперації. Тому що друга частина, так звана технологічна, та, яка пов'язана з технічними деталями, технічною реалізацією, вона не настільки загадкова, як от деяким блогерам здається. Немає ніяких підстав вважати, що тут був задіяний якийсь надштучний інтелект. Експерти сходяться на тому, що була... Йде мова про достатньо розповсюджену, так би мовити, програму, код, відкритий код, називається ArduPilot. Щоб ви просто розуміли, вона використовується по обидві сторони фронту, як цими підарасами з Кацапії, так і нашими Збройними силами. Програма, я говорю умовно, програма, програмний код цей бере початок десь із, за даними спеціалістів, з дві тисячі сьомого року. Код, здається, був опублікований в дев'ятому році. Він використовується і в сільському господарстві, де він тільки не використовується. Є підстави вважати, що він також використовується нашими морськими дронами. Звісно, що цей код дуже модифікований під потреби відповідні. Коментарі щодо цього давали самі розробники, ну і інші спеціалісти. ArduPilot дозволяє використовувати зв'язок з нею декількома способами, але все ж спеціалісти сходяться на тому, що не був застосований супутниковий зв'язок, джі пі ес практично гарантовано, що ні, бо він глушиться там. GLONASS навряд чи і точно, що не Starlink, це невеликі дрони, у них корисне навантаження десь біля трьох кілограм. І Дуже схоже на те, що хоча вони, ці дрони, завдяки ці, цьому ArduPilot, значну частину своєї роботи могли, могли робити у напівавтономному режимі, але скоріше за все зв'язок з ними підтримувався через стільниковий, стільниковий зв'язок, ну, телефонний зв'язок. А оскільки ці підараси не були до цього готові, то він, відповідно, і не був відключений. Це оцей так відомий ефект раптовості або несподіванки, який проти нас був використаний при вторгненні, і яким, до речі, кацапи часто взагалі у військовій доктрині ефекту раптовості у них відведене окреме почесне місце. На відміну від нашої військової теорії, хоча коріння у них спільне. Так от, схоже, що зв'язок підтримувався через стільникові мережі завдяки в даному випадку, хоч і значному, але допустимому пінгу. Це набагато менший пінг, чим через спутник, супутник. В общем, якщо коротко, то це практично все, що треба було знати про спецоперацію. Це був подвиг.